21 місяць полону, коли скінчиться цей рахунок.
Наталія чекає з полону чоловіка, захисника Азовсталі.
Чекаємо дуже-дуже. І, звичайно, ми дуже хочемо, щоб всі повернулися полонені, тому що це тяжко.
А ця жінка тут заради сина. Він нацгвардієць, захищав Маріуполь. Майже 2 роки Наталія чекає його повернення з полону і щотижня виходить на акцію.
Ніякого зв'язка немає, я не знаю, де він знаходиться, який стан здоров'я, нічого не знаю.
Заради свого чоловіка-прикордонника тут й Роксана, а разом з нею двоє їхніх дітей.
Вони все знають. Старша знала спочатку, а малий знає, що знаходиться у плохих дядей в полоні. Чекає, він вже його не пам'ятає, але тільки по фото, по відео.
Пан Яків на кожну акцію «Не мовчи, полон вбиває» приїжджає з Васильківки. Його син теж військовополонений, був в Оленівці. Зараз його перевели на територію Росії.
У нас це біль, ми їх чекаємо. І очікування наше – це не зрівняння з тим, які вони там очікують на звільнення хлопців, які знаходяться в полоні.
Люди виходять на акції, щоб суспільство не забувало про захисників Маріуполя та аби повернути увагу до проблеми військових, яких утримує в полоні країна-терористка.
Люди не знають взагалі, навіть що таке Маріупольський гарнізон. Підходила і питала, що вони воювати не хочуть, розумієте? Люди деякі в нашому місті не знають, що у нас війна продовжується, що полонені не повернуті домой. І ми хочемо, щоб всі розуміли, в який час ми живемо і що наші рідні у полоні.
Родичі військовополонених хочуть достукатись і до світового суспільства.
Щоб звернули увагу на це закордонні лідери держави, щоб за кордоном також виходили на акції і підтримували наших хлопців. Ми прекрасно розуміємо за останній обмін, де обміняли близько 500, більше 500 хлопців і жінок з полону, що на цьому посприяли, перш за все, Об'єднані Арабські Емірати.
Наступна акція на підтримку гарнізону Маріуполь відбудеться за тиждень. Влаштовуватимуть їх й надалі, кажуть рідні українських захисників, аж поки всі полонені не повернуться додому. Олена Петроченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.